Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Готуємо відправки, п'ятниця по обіді. Покажу зараз вам замовлення нашого постійного клієнта. Ми з ним все уточнили у телефонному режимі, на Viber всі фотографії, заміри, все, що його цікавило. От я так люблю працювати, щоб не було ніяких недомовок, щоб клієнт отримав саме те, що він замовляв. Були питання, скільки товщина листа, з якого металу і так далі. Кажу, це реально заводські передні крила, ліве, праве, з кронштейнами на ю ем зет вісімдесят. Вони йдуть іменно ось так от, як то кажуть, ну, гнуті, перфоровані, це, ну, назвемо це ребра жорсткості, якби воно було з міліметровки просто прямим, а так воно йде іменно ось, ну, в общем, у кого ю ем зет вісімдесят, ті знають. Клієнт заміряв у себе на тракторі, у нього ю ем зет шість і ю ем зет вісімдесят. Так, підтвердив, що у нього по заводу стоїть дійсно міліметровка. Це все так і є. Ще у замовленні картер під стартер, під мотор ді шістдесят п'ять. І ось тут на столі основне замовлення. Дзеркала, знову ж таки, з ю ем зет модифікації вісімдесят експортні, одразу замовив два комплекти. Тобто тут корпус металевий, кріплення і это, обрамлені вони гумою. Це іменно зеркало, тому що можна, звісно, замовити китайські гривень за десь сто вісімдесят — сто дев'яносто, але плюс вони ще будуть менші по розміру. Ці йдуть по розміру сто сімдесят на триста п'ятдесят п'ять. Ось, вибачаюсь, триста п'ятдесят п'ять на сто сімдесят. Кому цікаво, хто питав розміри. Тут ще замовив стартер на три і п'ять кіловати, це словак з посиленою обмоткою. Поршневі кільця джей еф ді, чотири штуки на одне маслосйомне. Два комплекта бризговиків, але ем те зовських. Просив те, що є найкраще на ринку. Ну, давайте будемо так. Це виробник Україна, завод Біко, вітчизняний виробник. Так, раніше була ще Білорусь. Яка зараз ситуація з ворожою нам країною, ви самі розумієте. Так, дійсно щось дістається, але ну, не всі запчастини, як це було раніше. Тому підтримуємо вітчизняного виробника. Так, вітчизняний може бути не такий по якості, як ми звикли, але ж, ну що ж, у нас все попереду, будемо підтримувати наших. Давайте по комплекту під дозатор. Кронштейн у нас є як вісім міліметрів, чотирнадцять і дванадцять. дванадцять, в принципі, буде самий оптимальний варіант, тому що це Цей лист дешевше буде на закупці, але іменно на роботу, на якість вам це ніяк не вплине. Товщина, я маю на увазі самої цієї плити, до, яка кріпиться до корпуса муфти щеплення, вона дванадцять міліметрів. По заводу на ЮМЗ вісімдесят, який йшов з дозатором, я іменно, ну, даю акцент, вона чотирнадцять міліметрів, але там же отак от ще є отут от така вилучка, тому що там у проміжутки стоїть двохшвидкісний ВОМ, тому там іде чотирнадцять. Тут у нас ніяких більше навантажень, окрім самого дозатора, не буде. дванадцять – це реально, ну, за глаза. Рычаг центральний трьохплечий, стакан під велику кабіну. Стакан під велику кабіну, роблю наголос, буває тільки під шпонку, далі, ну, без варіантів, під шліц він не буває. Стосовно з'єднання з дозатором, тут завжди буде мелкий шліц, хоч мала, хоч велика кабіна, тут завжди однаково. Мала кабіна буває шліц шпонка, і він в половину коротший. Але під велику кабіну треба уточнювати, дивлячись, якого року виробництва трактора або переробка з екскаватора, де там бак розташований. Нюансів багато. Буває дуже часто, що треба замовляти і підійде іменно стакан з малої кабіни. Це все враховуйте. Карданчик нижній з юбкою. Це до замовлення, щоб з'єднати вже безпосередньо з валом рульовим. А, так, шайбочки медні під штуцера. Дозатор у нас італійський, сотка олеодинаміка Маціоні. І сюди ми даємо. А, роблю наголос, якось я там читала е, коментар на Ютубі, а штуцера в дозатор з метричною різьбою був якийсь смайлик. Типу комусь смішно. Правда, я не розумію. Е, є дозатори на вход з одна друга дюйма, а італійські дозатори йдуть на вход, звичайно, М двадцять, на, що на вход, що на виход, буде у нас однаковий дозатор. М двадцять на півтора на М двадцять на півтора. Ключ може бути як двадцять чотири, так і двадцять сім. Це штуцерки у Вінницький гідроциліндр. Тут на вход йде шістнадцять, різьба метрична, на виході М двадцять на півтора під рукава. Пальці довгі, короткі, бобишка на довгий палець, щоб його не виламувало. І сам вінницький циліндр, що ми ще з клієнтом оговорили. Вихід штуцерків у цього циліндра, щас. Ось у нього є ось таке маркування, ну, це його параметри п'ятдесят, двадцять п'ять, двісті, а ось нуль один вісімнадцять і буває нуль один сімнадцять, це виконання. Це значить, що у даному циліндрі, як бачите на фото, під підключення штуцерів, тобто вони іменно не в одній площині лежать, а може бути ось так, от, щоб вони лежали паралельно.
Це теж можна уточнювати при замовленні. Не всі виробники так роблять, але Вінниця іменно робить на вибір, саме так, щоб вам було зручно. Дякую всім за увагу. Якщо є якісь питання, набирайте телефони у дописі під відео.